Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Послухаємо з вами, малята, історії на добраніч. Ворон і мишка. Одного страшенно холодного зимового вечора над засніженою рівниною пролетів ворон. Він був голодний, адже того дня майже не знайшов собі харчів. Холод пронизував його наскрізь, і він відчував, що з кожним помахом його крила слабнуть. Посеред білих полів ворон побачив селянську садибу. До неї я ще дотягну, подумав він. Може, люди розсипали кукурудзу. Вона мене порятувала б. Він приземлився перед будинком і пішов обдивлятися землю. Однак їжі не було. Ворон підлетів до вікна будинку і зазирнув до середини. Люди саме вечеряли. Ворон заздрісно і сумно спостерігав за ними. Потім зітхнув і знову злетів у повітря. Куди ж мені подітися, подумав він, де знайти закуток, щоб заночувати? Аж тут птах побачив опудало посеред поля. Він полетів туди і сів опудалу на плече. Ворон притулився до набитої соломою голови, щоб хоч трохи зігрітися. Ох, як же тяжко жити взимку, подумав він і заплющив очі. Аж раптом комір опудала зашурхотів, і з-під нього вистромила голівку маленька мишка. Вітаю, пане вороне, сказала вона. Не хочеш до мене? Тут набагато тепліше. Дякую тобі за запрошення, відповів птах. Але, мабуть, нічого не вийде. Я не можу пролазити в дірочки, як ти. Ще поламаю пір'я і більше не зможу літати. Краще вже залишуся тут. Я не замерзну. Проте мені дуже холодно, бо сьогодні я майже нічого не їв. Хочеш пшениці? Запитала мишка. Можу тебе пригостити. У мене її багато. Я все літо збирала зернятка та зносила їх в опудало. О, ти справжня мишка-чарівниця, розчулився ворон. У тебе золоте серце.
Мишка дістала з опудала стільки зерна, що ворон наївся. Вони ще трохи погомоніли, а коли настала ніч, мишка сховалася назад в опудало та вмостилася в тепленькому кубельці з соломи. Із зерном у шлунку ворон швидко зігрівся і також провів приємну ніч на солом'яному плечі. Коаленя Джері. Посеред грудня вдарили раптові морози. Пішов сніг. Він не вщухав цілий тиждень. Світ був дуже красивий та охайний у білій шубці. Борсучок Гюнтер сидів перед каміном і читав книжечку. Гадаю, він мав найзатишнішу квартиру в усій країні. Гюнтер дивився у вікно і побачив, що сніг густішає. Тоді він вирішив одягнути лижі і трішки проїхатися, помилуватися засніженим краєвидом. Широкими кроками борсучок перетнув лісок біля підніжжя гори. Раптом під дверима до ведмедикового барлогу він побачив маленьке коаленя. «Привіт! Що ти тут робиш?» – запитав Гюнтер. «Я Джері з Австралії. Хотів провідати ведмедя», – відповіло коаленя. «Але він не відчиняє. Я вже стільки стукав». І коаленя захлипало. «А він знає, що ти маєш приїхати?» – поцікавився Гюнтер. «Ну, звісно, я йому написав, що приїду перед Різдвом», – сказав Джері. Гюнтер замислився. Протягнув він. «Мабуть, ведмідь чекає тебе трохи пізніше. Цього року сніг випав набагато раніше, і, можливо, він уже впав у зимову сплячку».
Знаєш що, Джері, ходімо краще до мене. Ти ж не можеш тут сидіти. Давай через кілька днів перевіримо. Раптом ведмідь ще прокинеться. Згода? А вже ж, відповіло коаленя і витерло сльози. Джері видерся Гюнтерові на спину і міцно вчепився. Борсучок взяв його рюкзак і широкими кроками рушив додому. Лижник Літун. Була люта зима. Усюди лежав глибокий сніг, а в горах крижаний вітер продубав хатку кішечки Катріни. Але вона добре натопила грубку, тож у кімнатах було тепленько. Катріна найбільше любила сидіти біля вікна й насолоджуватися прекрасним краєвидом, від якого аж дух забивало. Адже Катрінина хатка стояла на краю високої стелі, тож видно було всю рівнину. Якось до кішечки в гості прийшов ведмедик Бенно. Він приніс їй банку меду й тепер сидів разом з нею біля віконця. Ух, ця прірва! Якщо чесно, мені від неї лячно, зізнавався ведмедик. Краєвид, звісно, казково прекрасний, але не впевнений, чи почувався б я добре, якби жив тут постійно. Ти не боїшся, що одного дня буря знесе твою хатку зі скелі? Ані трохи, відповіла Катріна. Мій будиночок споруджений дуже міцно, і мені подобається, що він стоїть на краю урвища. Адже кожна кішечка любить трішки полоскотати собі нерви. До того ж є більш безстрашні за мене. Наприклад, останніми днями на цьому схилі катається лижник Літун одразу напроти моєї хатки.
Не вірю, мовив ведмедик. Якщо стрибнути з цього урвища, то можна хіба в'язи собі скрутити. Закладаюся на 5 баночок меду. Це правда, запевнила Катріна. Чекай, він от-от з'явиться. Згода, відповів ведмедик. Друзі вийшли на двір, щоб краще роздивитися лижника літуна. І справді, незабаром на крутому схилі з'явилася фігурка, яка з посвистом помчала донизу. Це був ворон. За кілька метрів до прірви він забив крилами й піднявся в повітря. Та ну, протягнув ведмедик, у нього ж крила, з ним нічого не станеться. А я тобі що? Відповіла Катріна. Він справжній лижник, літун.